Доброго дня! Звати мене Валентина Пасічник. Проживаю я, вся моя родина у невеличкому селі, Рублянка наше село називається. Ми довго думали, сподівалися, надіялись, то на владу сподівалися, то, можливо, на інвестора багатого, але зрозуміли тепер, що спасіння потопаючого – справа рук самого потопаючого. І ми, напевно, дійшли до тої крапочки, до того пункту, коли зрозуміли, що ми хочемо і можемо, і будемо будувати нашу громаду, змінювати наше життя самі. Ми хочемо жити комфортно, ми хочемо жити достойно, ми хочемо жити здорово. І ми надіємося на співпрацю, на розуміння, і ми впевнені, що нам все вдасться. Дякую. Сьогодні ми зробили наш перший крок. Ми, як і більшість, напевно, маленьких сіл, сумнівалися, думали, що в нас немає нічого, в нас немає нічого особливого. Ми можемо тільки доїти корів, сіяти зерно, садити картоплю і віддавати його. Але сталося так, що запросили ми пані Наталю до нас. Є в нас ініціативна група. Посиділи ми годинку, поспілкувалися і виявилося, і ми знайшли нашу особливість, те, з чого ми будемо починати. Тому двадцять восьмого серпня чекає сюрприз на багатьох. Ми повертаємося до нашої історії, до наших витоків. Ми запросимо усіх вас в гості. Чекайте інформації.